Так, ну що, друзі, а, закинув сто п'ятдесят гривень, зараз ідуть абсолютні дощі, а, і я хочу а, трошки надурити судьбу. І так, лупашу очисник, фігарю очисником, без піни, без нічого. Все рівно грязно. І потім зафігарю це все воском. Очисником збиваю, бо як бачите, ось бачите, пообсирали знову. І так, очисник під тиском збиває нам бруд. Ми зіб'ємо бруд, колеса, звісно, колеса, бо вони дуже-дуже грязні. Фігаримо очисником, а потім я це все зафігарю воском, щоб водичка з машини злітала веселіше. Не знаю, наскільки це краще, не краще, але експеримент то є експеримент. Зафігарив все очисником. Взагалі, а, я коли взимку мию, фігарю просто очисником і водою. Менше хімії, більше толку. Так, колеса зробив, все зробив. Так, ну що? сто п'ятдесят гривень уже закінчується. Ну, ждати ми не будемо, ми то не любимо. А тому фігарю відразу після очисника віск. <clears throat> Тут ще очисник залишився. І зараз переключиться на віск. А потім змию то все водою. І що ви скажете на це? Лайфхак годний буде чи не дуже? Воском особливо перефігарюю вікна. А, чи хочу я зекономити? Ну, напевно. Це я зараз і очисник змиваю, і воском все поливаю. А потім цей віск теж змию вже водичкою. Колеса теж нафігарю, бо а, коли воском обільєш, це дуже гарно, то виходить, що водичка так стікає веселіше. Тож я отак от і спробую це зробити. Плюс це буде доволі швидко. Отак от, отак от. Все змиваємо і відразу і воск наносимо. <clears throat> Вийде фокус чи не вийде, я, якщо чесно, не знаю. Так, робимо стоп.
І у нас залишається водичка. Включаю холодну і погнали. І тут ще залишається в мене трішки воску десь. І я просто вже чистою водою змиваю і віск, і все на світі. І виходить за сто п'ятдесят гривень і а, три-чотири хвилини часу а, я от зробив собі ось таку от миєчку. Освіжив автомобільчик і гарно його зафігарив воском. І мені вистачило на велику автівочку то все зробити. Сильно не вимиваю, все рівно буде ще дощ. Дощ буде цілий тиждень. Але навіть в дощ хочеться все ж таки машинка, щоб була чистенька, хоча б трішки, хоча б відносно. Тож, щоб менше е, шкрябався кузов автомобіля, вирішив зробити ось таку швиденьку технічну мийку. І бруда збив, і воском намазав, і доволі то все швидко в мене вийшло. Все, сто п'ятдесят гривень дуже швидко закінчується. <clears throat> В будь-якому випадку буде краще, ніж до, скажімо так, аварії. Звісно, був включений режим автомийка, виходжу з нього. А всім гарного дня! І посилання в шапці профілю, завтра розіграш айфону. Це для тих, хто додивився до кінця. А, до побачення.